Моє позашкілля, моя ти родина, моя ти весела, маленька країна. Для нас ти є місцем крилатої мрії. Тут зріють таланти, міцніють надії.
Ми жителі казкової країни, де радість дитяча, довірний наш друг. Щаслива і весела тут кожна дитина, натхнення і творчість вирує навкруг.
Позашкілля Миколаївщини – це яскравий приклад поєднання досвіду та новаторства, плідної співпраці дітей та дорослих, пошуку цікавих ідей, створення неповторної атмосфери. Будинок творчості дітей та юнацтва Інгульського району – це дивовижна країна дитячих мрій, яка існує вже більше п'ятдесяти років. Для кількох поколінь роки навчання чи роботи у цьому закладі стали визначальними у їх житті. З ним пов'язані найтепліші та найяскравіші миті дитинства, кращі роки творчого пошуку і становлення кожного вихованця. Позашкілля – це завжди цікаво, захопливо, емоційно і корисно. На позашкільні заняття діти біжать не тому, що треба, а тому, що цього просить серце і душа. Наш будинок творчості щиро вітає педагогів, які діляться талантом, знаннями, частинкою серця і душі, вихованців, які, забувши про все, біжать на улюблені заняття, батьків, які піклуються та завжди підтримують, та всіх, хто має стосунок до позашкільної освіти. Нехай у ваших оселях панують світло і злагода, у серці добро і мудрість, а в житті достаток і удача.
Вітаємо з Днем позашкілля! Висловлюємо щиру подяку тим, хто присвятив свій життєвий шлях всебічному розвитку дітей та допомагає вихованцям розкривати свої здібності у мистецтві, спорті, науці. Нехай успішною буде для вас ця нелегка, але така наполеглива праця. І нехай із вами завжди буде любов, натхнення та вдячність вихованців.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим.